Діяння святих апостолів, глава десята, вірші з першого по шістнадцятий. Проживав же один чоловік у Кесарії на ймення Корнилій, сотник полку, що звавсь Італійським. З усім домом своїм він побожний був та богобійний, подавав людям щедру милостиню і завжди Богові молився. Явно він у видінні десь коло години дев'ятої дня бачив ангела Божого, що до нього зійшов і промовив йому: «Корнилію!» Він поглянув на нього й жахнувся, і сказав: «Що, Господи?» Той же йому відказав: «Молитви твої й твоя милостиня перед Богом згадалися. Тепер же пошли до Іопії людей та й приклич Симона, що зветься Петром. Він гостює в одного гарбарника Симона, що дім має при морі. Він скаже тобі, що ти маєш робити». Коли ж ангел, що йому говорив, відійшов, той закликав двох із своїх слуг домових і вояка богобійного з тих, що служили при ньому, і розповів їм усе, та й послав їх в Іопію. А наступного дня, як у дорозі були вони та наближались до міста, Петро вийшов на горницю, щоб помолитись, о годині десь шостій. І став він голодний і їсти схотів. Як йому ж готували, захоплення на нього найшло, і бачить він небо відкрите і якусь посудину, що сходила, немов простирало велике, яка за чотири кінці прив'язана, спускалась додолу. У ній же знаходились чотириногі всілякі, і земне гаддя, і небесні пташки. І голос почувся до нього: «Устань, заколи, Петре, і їж». А Петро відказав: «Жадним способом, Господи, бо ніколи не їв я нічого огидного чи то нечистого». І знов голос удруге до нього: «Що від Бога очищене, не вважай за огидне того». І це сталося тричі. І посудина знов була взята на небо.